Всім привіт! Починаємо готувати. Насамперед вам необхідно підготувати ось таке металеве кільце. Його необхідно обтягти харчовою плівкою, ось так, повністю, щоб воно повністю було гладке і не було жодної складочки. Для того, щоб вам було легше це зробити, змастіть повністю з зовнішньої сторони форму по периметру водою. І ось так такими рухами натягуєте плівку. Тепер вам потрібно застелити нашу форму ацетатною плівкою повністю по формі. Для того, щоб це було легше зробити, і для того, щоб ваша плівка добре, гарно облягла форму і не утворила потім виямочок на торті, вам необхідно змастити її тонким-тонким шаром олією. Це мій особистий лайфхак. Всі інгредієнти для торта напишу в описі під відео. Також буду вдячна вам за лайки та коментарі. Ретельно, ретельно змащуєте. Олії не має бути багато, тому що вона потім потече на торт, протече знизу. Застилаємо ацетатною плівкою, приглажуємо її до форми. Краї плівки теж змащуємо з двох сторін олією, з внутрішньої. І для того, щоб воно краще склеїлось, ось так теж приглажуємо. Фіксуємо такою клейкою стрічкою. Також ви можете це зробити, звичайно, канцелярською скрепкою.
Тепер можна готувати мус. Для цього нам необхідний шоколад, желатин, цукрова пудра, молоко і вершки. Насамперед шоколад заливаємо гарячим, але не кип'ячим молоком. Шоколад має повністю розтанути в молоці. Трішки перемішали і відставляємо в сторону. Збиваємо вершки. В них потрібно додати цукрову пудру. Збивати потрібно спочатку на середніх обертах, а потім уже на максимальних. Коли шоколад повністю розтанув, додаємо до нього попередньо замочений і розтоплений желатин. Перемішуємо до однорідності. І тепер ми можемо його вводити в збиті ось так до м'яких піків вершки. Швидко-швидко перемішуємо вершки і потрошку-потрошку вливаємо наш шоколад. Це необхідно для того, щоб при контрасті температур вершки холодні, а шоколад теплий. Тут виходить контраст температури, щоб желатин не схватився, нам потрібно ось швидко-швидко перемішувати. Коли повністю вилив весь шоколад із желатином, вам потрібно ще трошки минутку-дві перемішувати для того, щоб ви були впевнені, що маса однорідна. І починаємо виливати ось таку форму. Тут уже можна сміливо виливати повністю все. Вилили, поставили в холодильник або морозилку. Коли маса повністю схватиться, можна вже виготовляти наступний шар. Тільки вже повністю все так само, тільки вже на молочному шоколаді. Ось так, молочний шоколад вже застиг. Я підготувала мус на чорному шоколаді і теж виливаю його у форму. Якщо ви звернули увагу, торт виготовляється ніби як головою вниз. Спочатку білий шоколад, потім молочний, потім чорний. І в кінці ви кладете на чорний мус шоколадний бісквіт. Я підготувала шоколадний шифоновий бісквіт. Рецепт буде у наступних відео.
Ось так добре його потрібно притопити, щоб він не виступав потім у готовому торті. Додаємо залишки. Тепер торт можна відправляти в морозилку. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, буде цікаво. Пока-пока.